Відзначати День молоді у вівторок, дванадцятого серпня, лозівчани починають зранку на спортмайданчику парку «Перемога». А в обід у центрі молоді лозівські школярі виготовляють для себе свічки.
Ми проводимо цей захід для того, щоб діти змогли трішки розслабитися. Тому що зараз такий, напевно, час, що дітям потрібно більше таких заходів з українською тематикою обов'язково.
А це вже змагання з корнхолу. Їх влаштовують увечері в парку «Перемога».
Корнхол – це гра, яка прийшла до нас з С Ш А, дуже популяризується у нас. Молодь виявила бажання пограти у цю гру, тому сьогодні у парку ми проводимо такі ігри, щоб розвантажити молодь, відволікти трошки від всього цього та просто відпочити.
Наприкінці організатори визначають, хто з учасників змагань влучніший.